Напередодні вдень російські окупанти ракетами вдарили по дитячому садку в Костянтинівці. У дворі вирва від снаряду. Пошкоджені будинки поблизу. Травмованих та загиблих немає. Сьогодні росіяни знову випустили ракети по місту.
Два прильоти. Постраждало об'єкт соціальної сфери та прилеглі будинки. На щастя, постраждалих немає. На цю хвилину такої інформації немає. Можливо, хтось пізніше звернеться до медичних наших закладів за допомогою.
З артилерії росіяни обстріляли Курахове. Пошкоджені підприємство, магістральна тепломережа та лінії електропередач. Зруйновано чотири багатоквартирні будинки, автомобілі місцевих жителів. Вночі окупанти обстріляли селище Курахівка. Пошкоджено три приватних житлових будинки.
Вчера было два обстрела. Первый по критической инфраструктуре, который в шесть часов вечера. А второй был в девять, девять вечера по центральной части міста. Є одна поранена.
Поліцейські зафіксували двадцять вогневих атак по одинадцяти населених пунктах Донецької області. За добу до більш безпечних міст поліцейські евакуювали сто вісім жителів Донеччини. Олександра Зос, Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.